Так, друзі, доброго дня. Є бажання половити дикого карпа. І для того, аби його ловити, нам потрібна макуха, жмих. Тому зараз я на базарі і будемо обирати правильно жмих для ловлі на е, жмиховики. Поїхали. І так, я вже обрав два круги. Але який принцип? Ми обов'язково повинні їх е, спробувати за допомогою шила, ну, швайки, як вам буде завгодно. Е, нам потрібно буде обрати декілька е, щільностей у е, цих кругів для того, аби ми могли підібрати наші, на наші е, умови течії і таке інше. Тобто є круги, які більш щільні, є такі, які е, м'якіші. Тобто нам потрібно зараз обрати, ну, три щільності кругів, аби ми могли експериментувати і підібрати найкращий круг для наших умов. Так, хлопці, і ще один нюанс. Е, начебто однакові круги, але є деякі із них світліші, тобто це не перепалена макуха, і е, в деяких є е, залишок масла, олії. Ось ці пропитані олією максимально, нам і потрібні круги, тому і от зараз із усіх я оберу один, і ми також його заберемо завтра на риболовлю. Так, хлопці, ще беру олію, яка не рафінована, запашна. Це буде наш діп, модне слово, але коли я починав тільки ловити на жмиховики, оце був основний діп для нашої макухи. Поїхали. Так, хлопці, закупили макуху, взяв три щільності, взяв світлу, обов'язково, аби вона була не дожата. Е, тобто, щоб ще в ній всередині була олія. І, звичайно, аби вона мала приємний запах, майже халви. Е, знайшов. Не одразу, але знайшов такі круги. І за, завтра з вами ми двинемося на водойму, на дику водойму, і будемо намагатися зловити дикого сазана. Поїхали. Доброго дня, шановні рибалки. Ми е, сьогодні будемо рибалити на Дніпрі. Е, як ви вже зрозуміли, е, будемо ловити на жмиховики.
В моєму варіанті жмиховик має деякі нюанси, з якими я вас познайомлю сьогодні. І самі, саме ці е, нюанси дозволяють максимально ефективно використовувати цю, е, це знаряддя, цю снасть. Звичайно, цілимося на коропа, е, але в прилові, я думаю, буде і карась, і плітка. Ну, давайте подивимось, а я вам зараз розкажу про свою снасть, про е, макуху, є нюанси. Поїхали. І так, перше, що нам необхідно, це на... розпустити макуху на шматочки, на, на е, кубики. Е, е, ми взяли з вами два круги. Один трошки м'якший, другий е, трошки жорсткіший. Для чого це потрібно? Для того, аби можна було під е, різну течію підібрати свою макуху. І так, кожен круг макухи чи жмиху має край, який найбільш е, твердий, і має середню частину, яка е, м'якіша. Тобто усі шматочки, які будуть мати е, край круга, вони будуть стояти довше на е, течії, ніж середина. Тому, якщо ми як перевіряємо, відрізаємо і кидаємо в воду, і дивимося, скільки він розтає. Так от треба розуміти, що край буде розсипатися на, ну, майже в два рази довше, ніж основна серцевина цього, цієї макухи. Ну і нам потрібно цей круг розпустити на кусочки. По розпилу ми вже бачимо, що круг достатньо жорсткий. Ми на Дніпрі, є течія, і тому я так по розпилу вже можу сказати, що буде стояти десь годину, ну, хвилин п'ятдесят. Ну, подивимось на практиці. Дуже є важливим, якщо отут на зрізі є, не знаю, чи буде видно, вкрапління масла, олії. Тобто це не зовсім вижатий сухий круг. По-перше, він буде равномірно митися, і оця олія буде додатково приваблювати нашого коропа. Все, зараз розпускаємо необхідну кількість і перейдемо до самої снасті. І ще забув сказати, ми Розпускаємо на не дуже великі шматочки. Ну, цього буде достатньо. Якщо є риба, вона абсолютно легко знайде і ось такі шматочки. Це є економія, по-перше. Ну і за моїм спостеріганням, цього з головою достатньо. Тобто навіть отакі от шматочки, тобто не треба отакі шматки, достатньо. Ага, і обов'язково треба зробити отакі пропили, аби шматочок при закиді не вилітав із нашої снасті. Ну, десь так. Як виглядає моя снасть? Ну, це, звичайно, таке грузило для макушатника, таблетка, у якої є вихід через середину. Далі я роблю звичайний зашморг на е, волосінні і вставляю удвоє сложену авіаційну резинку. Ну, це резина, яка використовується риболовами для е, так, такої снасті, як резинка. Тобто, ну, а взагалі ця резина використовується авіам-, в авіамодельному е, виробництві для того, аби вона е, була рушієм для гвинтів та таке інше. Тобто зложена вдвоє ця резинка, вона дозволяє амортизувати е, і досікати карпа, що дуже важливо. Далі йдуть у мене п'ять-шість, ну іноді сім сантиметрів поводки. Зараз це звичайна кордова нить, але перед, перед тим, як її використовувати, треба провести ножем чи чимось жорстким по ньому, аби збити оцю лак, який, аби, аби поводок був більш м'яким. А, так, гачки дуже важлива річ. Усе має свої нюанси, а гачки повинні бути обов'язково якісні. Тобто вони повинні чіплятися за ніготь жалом. І, звичайно, при кожному затоплінні треба їх або підвести точилом, або замінити. Я замінюю. На гачки я використовую або звичайний пінопласт, але зараз я використовую штучну м'яку силіконову резину, кукурузу, яка ароматизована, вона плаваюча, обов'язково. Для чого? Аби наш гачок легше заходив до рота коропу, ну і іншій рибі. Все, зараз заряджаємо наш, нашу макуху.
Для чого були потрібні пропили? Я всі пропили завожу нашу резину, і тоді, тоді вона краще тримається. Ця резина дозволяє поставити кубик, ну, різноманітного розміру, як великого, так і меншого, тому що вона легко тягнеться. Ну ось так. А зараз ми е, зробимо з вами перший закид і подивимось, що нам сьогоднішній день дасть з карпа. Так, кукуруза має ось такий вигляд. Це Петріот. Е, зі смаком звичайної консервованої кукурузи, тобто, ну, натуральне. Натуральний запах. Так, надягаю за самий краєшечок, вона така, ну, м'яка гума. І обов'язково, аби жало було свободне. Все, зараз закидаємо. І так, хлопці, зробимо перший закид. Так як у мене дуже мало місця для всіх палок, то ми будемо кидати їх вдоль. Тобто перший ближче, другий далі, і вони будуть у мене знаходитись на одній лінії перпендикулярно берегу. Поїхали. Є течія, доволі гарна. Так, перший є. Тут дуже зручно поставити наші палки. Так, стосовно самих палок. Це такі дубки, не мають вони ні тесту. Ну, тест заявлений до полукілограма. Тому це лише е, рычаг, за допомогою якого я закидую нашу снасть. І все. На жмиховик я ставлю ем, лише два гачка. Хтось скаже, що цього замало. От тут у мене взагалі один. Чому? Місця дуже міцні, тобто багато каміння, яке е, заважає. І коли короп е, чіпляється, він зазвичай е, другим, там, якщо їх більше, то і всіми е, гачками чіпляється за е, дно. І дуже часто либо сам зривається, або вганяє в зачеп, і ну, ми втрачаємо і снасть, і рибу. Тому іноді достатньо і одного гачка для того, аби впіймати омріяного карпа. І так, закинув поки що три. Подивимось, якщо буде клювання, то добавлю ще один. А якщо сьогодні рибка буде вередувати, ну навіщо палити макуху? Тобто трьох взагалі-то достатньо для того, аби зрозуміти, що сьогодні у риби за настрій. Те, що потрібно було зробити в першу чергу, це розібрати підсаку. Але я тільки зараз це зробив, але це невірно, тому що дуже часто короп клює з першого закиду. Так, хлопці, якщо вам буде видно, є у нас провис на одній, на одній з вудлищ. І ми зараз подивимося, що там взагалі коїться. Ми маємо рибу. Я відчуваю невелику, але риба є. Зараз ми будемо намагатися витягнути. Хто тут у нас? Хлопці, ну це карась, який дуже гарний. Будемо брати його у підсаку. Ось такий. Я не знаю його вагу, але бачу, що дуже гарний. Зараз я вам його покажу. Дивіться, який красень. А? Отакий грам триста чотириста в ньому є. І дивіться, як працює наша кукурузка за нижню губу, як це і треба. О, все, не було гуркіту катушки, я відійшов. У мене сьогодні мати та тітка на риболовлі, і я там їх обслуговую, так скажемо. А тут ось прийшов, а вже е, волосінь провисла. І такий почин у нас вже є. Клас. Ну а ми продовжуємо. А, да, ось куточок, бачите, тільки-тільки почав працювати. А вже пройшло десь хвилин тридцять. Ну то продовжуємо. На одній ще є якесь шевеління, але... О, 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 о. Але е, ми не торопимося. Чому? Квапимося. Чому? Тому що, можливо таке, що карп підійшов і е, ворушить нашу макуху. І ми чекаємо тоді, коли він вже засі...
попаде на гачок. Якщо там карась, ну нехай ми його витягнемо згодом. Але якщо там короп, то звичайно краще трошки почекати. Так, ось мої дівчата. Помашіть підписникам. Ха-ха.
Привет!
Ну як вам? Дивіться, який.
Как красота! Вау!
Так.
Не хочешь нашу тапетку?
Ні, <laughs> свою. Так, поки що так. А далі, якщо буде щось вагоміше, то ми повісимо його десь на більш глибоке місце. Ну так, пройшло п'ятнадцять хвилин. Е- немає розвитку на цій палці. І тому я перевіряю, що там у нас. Ага, і це ще один карасик. Подивіться, який розмір. І як він гарно засікся за нижню губу. Е-е, ну, шансів немає. Так, чекаємо більш крупну рибу. Поїхали. Є ще деякі хитрощі. Ну, до речі, ось ця резина, яку я роблю ось так, і ще один раз. І на зашморг, на, на е, волосінь її, її затягую. А сюди кріплю вже, вже поводки. Так ось, є хитрощі. Якщо ви е, ну, помилилися, або у вас немає макухи, яка триває, тримає течію, ви можете взяти любу е, м'яку, е, м'який жмих і звичайну олію, яка не рафінована, яка є, має аромат, замочити на п'ятнадцять хвилин, дати, витягнути, дати вистоятися, і ось ця замочена на олії е, жмих буде стояти, ну, десь на треть довше, ніж до цього. Ну, такий невеличкий лайфхак. Так, у нас є провис на одній з палок. І зараз ми подивимось, хто це такий у нас. Так, дуже сильно провисло. Видно з провису, що там є риба, вона сидить на гачку. Але я все-таки маю терпіння і трошечки вичекаю.
Як вже зрозуміло, ближня відстань працює краще, ну, за дрібною рибою. Тому обов'язково ставлю палку е, хоча б одну на ближню відстань, а сіті е, закидую на більш дальню. Ну так, це зрозуміло, що це дрібна. Ну, може і не дрібна, але не короп. Ех, тут у нас є ех, зачеп, і я через нього зірвав наш трофей, мені здається. Ні, ні, сидить. Знову ж таки, дивіться, який гарний буцик. А? Сьогодні карась розміром радує. Клас. І знову ж таки на штучну кукурузу. Продовжуємо. До речі, хлопці, хлопці, помічено, що якщо на точку заходить короп в достатньої кількості, то ось цієї дрібної риби, ну, дуже мало, він її відганяє. А сьогодні е, ми бачимо, що на точках стоїть карась, стоїть лящ, і це такий не дуже е, гарний факт, скажімо так, якщо ми е, хочемо спіймати саме коропа. До речі, тиждень тому на цьому сусідньому містку я ловив коропа. Зараз ставлю вам е, ну, там декілька кадрів. Ловився лише короп. З першого ж клювання була короп'яча клювання і е, дрібної риби майже не було. Ну, там був один лящик, було декілька карасів за весь день, але е, коропа було, ну, там дванадцять клювань. У нас зараз ще одна, одне клювання, але знову ж таки не короп'яче, а е, Скоріш за все, це карасик. Ну, зараз підемо його знімати. Тому, якщо ловиться така дрібна риба, ну, ми чекаємо, звичайно, може і зайде короп на нашу точку, але це такий показник, що коропа поки тут немає. Знов клювання. Так, рибка є. Заміна гачків дає свої плоди. Хлопці, а у нас там, здається, коропець. Да, так і є, це короп. Але, ну, дрібний. Зараз будемо його заводити поміж каміння. Ну, такий зовсім відпускний. Дивіться. Але, хлопці, ну є він на точці. Зараз покажу. Ось. Ну, скажу так, що він навіть не зміг зірвати з стопора. Але такий красанчик, красунчик. Зовсім маленький, такий грам триста. А, дивіться, який красень. Ну і, звичайно, він піде рости, аби він був такий кілограмів п'ять. Тоді хай приходить. Добре, це є знак гарний. Дуже в цьому році багато дрібного коропа. Не знаю, чому і де подівся великий, але це теж гарний знак, тому що він же ж колись виросте і буде нас радувати клюваннями. Ну а ми продовжуємо. Так, і у нас знову є клювання дрібної рибки. Зараз подивимось, хто такий взявся. Чи є взагалі там риба. Ну так, щось є. Невеличкий карасик. От що значить е- свіжі гачки. За нижню губу так класно взяв. Так, цього сюди. Макушка відстояла гарно. Це вже шматочок під заміну. Так, ну у нас ще одне клювання без роботи тріщотки.
Щось незрозуміло. Ага, така гарна плітка. Дивіться. Ну, як я і казав, якщо снасть гарно налаштована, то вона ловить усю, навіть дрібну рибу. Так, є ще одне клювання, але знов не велика рибка. Сьогодні, як ви бачите, короп закрив рота, не хоче. У хлопців ліворуч а, на кормове п'ятно став лящ. Вони впіймали декілька гарних лящів. У нас, на жаль, сьогодні ну, не стала та риба, за якою ми їхали. Але, тим, тим не менш, хлопці, впіймав я трошечки карасиків, як ви бачите. Є гарний. На петельню нам достатньо. Був ще один коропець, я вам його показав, маленький дуже, тому пішов підростати. Ну а ми на цьому будемо завершувати наш, нашу сесію, таку невеличку. Я сподіваюся, що в цьому сезоні ми обов'язково ще виберемось на берег. Е, сподіваюся, що на той момент короп буде більш активний і ми обов'язково впіймаємо свій трофей. А на цьому все, хлопці, до побачення і е, побачимось у наступному відео. Там буде, як завжди, ще цікавіше. Всім па-па.